Військо РФ наближає свої позиції до кордонів Дніпропетровщини. Це результат російського наступу на Покровському напрямку. Майор запасу Нацгвардії України Олексій Гетьман розповів «Новинам Приазов'я» про загрози для області та міста Дніпра.
Трохи менше 30 кілометрів залишилось до Дніпропетровської області. Чи вдасться ворогу просунутися і зайти вже в Дніпропетровську область, а далі спробувати просуватися до Дніпра, ризик, звісно, є. Але враховуючи те, як наші Збройні сили зараз ведуть бойові дії в обороні, очікувати, що найближчим часом в цьому році, щонайменше, ворог підсунеться близько до Дніпра, не варто. Ми зможемо тримати оборону, зможемо тримати лінію. До Дніпра він в цьому році дійти точно не зможе з такими темпами. До Дніпропетровської області теж навряд чи.
На Запорізькому напрямку російські підрозділи намагаються знайти слабке місце в українській обороні, щоб прорватися і розвинути наступ, каже майор Гетьман.
І їхнє завдання – знайти слабке місце в обороні супротивника, щоб хоча б не вширі 6-8 кілометрів. І туди спрямувати основну силу, якщо там дирка образувалася, щоб пройти на оперативний простір, а потім заходити вже в тили обороняючихся сил. От вони шукають. Вони шукають, де це слабке місце. Паніка про Запоріжжя, звісно, вони будуть намагатися сюди просунутися. Вдасться їм це чи ні, поки що не вдавалося. Але ще раз, вони тиснуть по всій лінії фронту.
На заході Запорізької області збільшилась кількість російських диверсійно-розвідувальних груп, почастішали російські штурми. Про це в коментарі «Новинам Приазов'я» розказав військовий оглядач Богдан Мірошников.
У напрямку Гуляйполя, у напрямку того самого Левадного, там, де йде стик трьох областей, там буде активізація дуже серйозна, і вона вже почалася. Вони будуть намагатися далі розвинути успіх. Можна припустити, що вони з обох боків зможуть охопити Велику Новосілку, що призведе до того, що впаде один з флангів Гуляйполя. Потім вони ще активізуються під Роботиним, і інший фланг Гуляйполя може впасти, якщо вони там просунуться. Це одночасно і тиск на Оріхів.
Пріоритетом для армії РФ залишається захоплення Донеччини. Тож про наступ на місто Запоріжжя поки не йдеться, додає військовий оглядач.
Казати там про бої за Запоріжжя, ну ні. Це, якщо можливо, то десь далеко. Звісно, їх задача – це підійти до Запоріжжя на відстань пострілу арти, щоб потім як кошмарити цивільне населення на околицях Запоріжжя, так і руйнувати підприємства ВПК, які, ну, вони не працюють, але вони ж є, і їх потрібно руйнувати. Ну, так думає ворог.
Для захисту Запорізької та Дніпропетровської областей потрібна ротація сил. Мобілізації до лав української армії не уникнути, говорить майор Гетьман.
Зупинити ми можемо виключно за рахунок людей і техніки.
З технікою ми залежні від наших партнерів, зі зброєю, простіше кажучи, з людьми. Це наше, як то кажуть, домашнє завдання чи просто завдання. Краще, щоб це були добровольні заходи в ТЦК і щоб люди добровільно брали зброю, щоб не доводилось шукати, ловити десь когось.
Якою може бути справедлива мобілізація? Напишіть у коментарях під цим відео.